двадцять друге лютого, Кілія. У нас сьогодні сонячно, але мінус п'ять. Подивимось сьогодні, підемо на базар, в яку ціну м'ясо. Подивимося, що в нас сьогодні по м'ясу. Доброго ранку, Ларисочка.
Доброго ранку, доброго ранку.
А ну давай, що нам у нас сьогодні по м'яску?
Яловичина, м'якоть двісті п'ятдесят, антрикоти двісті двадцять, грудиночка сто вісімдесят, ребра сто п'ятдесят, фарш двісті п'ятдесят. Йдемо по свинині.
Угу. Ідемо. Голосніше чуть-чуть кажи, бо мене тут не чують.
Так, м'якоть сто вісімдесят, ребра теж сто вісімдесят, сто вісімдесят печеревок, по сто рублів рулечка, антрикоти сто вісімдесят і теж сто вісімдесят фарш.
Ага. Почеревок, да? Ага, рулька. Антрикотик. Угу. Все, дякую. Гарного дня тобі.
Це навзаєм.
Дуже добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок. Делаем порядки.
Працюють дівчата зранку, хоч у нас і морозчик.
Да, слаживаем, чтобы красиво было. Вон соломочкой шмаленное красивое сальце.
Ага. В яку ціну?
Такое мягесенькое-мягесенькое. Вот от пятидесяти до ста пятидесяти.
А, різне сало є.
Вон, она шкурка мягкая-мягкая.
Да, от п'ятдесяти до ста п'ятдесяти.
Очень хорошо. Бузаниночка такая шикарная, сто пятьдесят гривен.
І сто п'ятдесят гривень.
Да, вот такое сало у нас есть генеральское, сто пятьдесят гривен.
сто п'ятдесят гривень, дивіться, яке сальце бравеньке.
Шикарное. Да, шикарное. Э, да, э, ляшечка сто восемьдесят, да, шеечка сто девяносто, сто восемьдесят лопаточка мясо с косточкой, ребрышки такие вот сто восемьдесят гривен красивые.
сто вісімдесят. Шия сто дев'яносто. Лопатка сто. Угу. Рибна. А ніжки в яку ціну?
Есть вот такие вот, э, ножки, ну, пока зима еще, они идут по пятьдесят гривен.
Ніжки. По п'ятдесят гривень.
Летом они дешевле. сто гривен лдышечки, голяшечки.
Ага, сто гривень. Все.
Да, спасибо большое, и вам тоже хорошего дня.
Дякую вам, хорошого вам дня.